Що ти слухаєш там, меломан? Ніч прийшла, на небі зорі, в ліжечко я ліг зручненько. Тільки падла наді мною, слуха музику гучненько. Як його я не прохав, гниду цю давно я знаю. Візьму жменю голочок, добре їх позаклинаю. Десь опівночі заснув. Зранку я дивуюсь чуду. Весь забинтований сусід. Яке чудесне вчення вуду. О, Дімочка, а що случилось? Чого ти забинтований весь? Що, що? Ночу поганенько було. А, десь в дванадцять, да? А, бережи себе, Дімочка, надо берегти здоров'я.